У Надвірній на громадських слуханнях обговорили долю Надвірнянської гімназії-інтернату, де нещодавно стався обвал одного з корпусів. З кожним роком у навчальному закладі зменшується кількість школярів, пояснює начальниця управління освіти. Якщо у 2021 році тут здобували освіту 79 учнів, то у 2025-му – 44.
У нас в першому класі навчається четверо дітей, в другого класу немає взагалі, в третьому класі 6 учнів, четвертого класу немає, в п'ятому класі 6 учнів, із них 2 учні на індивідуальній формі навчання, тобто на екстернаті, вони не ходять до школи. В шостому класі 4 учні, в сьомому класі 10 учнів, із них 3 учні теж не ходять до школи, вони на екстернаті. У восьмому класі 6 учнів і в дев'ятому класі 8 учнів.
У гімназії навчаються учні не лише з Надвірнянської громади, а й сусідніх. Однак після ліквідації закладу кожен школяр буде спрямований до навчальних закладів у межах своїх громад. За словами Тетяни Дземюк, на сьогодні утримання одного школяра у Надвірнянській гімназії-інтернаті обходиться надто дорого.
У нас утримання одного учня в громаді 28 422, я тільки скажу за цей рік, то утримання одного учня в Надвірнянській гімназії 46 902. Це тільки я говорю про освітню субвенцію. Мені теж боляче це, тому що свою трудову діяльність я починала саме з цієї школи. І повірте, ми мали неодноразово зустрічі з педагогічним колективом. Ми ходили туди і не тільки в період, коли були оголошені прийнято рішення сесії про проведення громадських слухань, а і раніше ми зустрічалися з колективом. Минулого року була зустріч з колективом і була десь домовленість про те, що ще цей рік вони працюють, що ми не закриваємо. Але зараз ми прийшли вже до того рівня, що просто утримувати нам школу, коли поруч в сусідній, в цьому ж приміщенні є інша школа. І діти доїжджають до нас, ну, якщо ми відновимо очне навчання, будуть їхати з Пасічни, маючи школу в Пасічній. Ну, я вважаю, що це не є доцільне.
Готуючи навчальний заклад до закриття, місцеві чиновники обіцяють не скривдити жодного працівника.
Ми обіцяли і обіцяємо зараз, що жоден працівник не залишиться сам на сам. Тобто станом на сьогодні в державі насправді брак кадрів в будь-якій сфері, а в освітній, зокрема, так само. І будемо старатися влаштувати. Звичайно, Тетяна Михайлівна акцентувала на тому, що не завжди вдасться запропонувати рівнозначну або ідентичну посаду, але однозначно ми будемо старатися зробити так, щоб максимально комфортно було для працівників і вони не відчували якийсь в цьому плані дискомфорт.
До закриття гімназії-інтернату педагогічний колектив готується ще з 2009 року. Вчителі розповідають, тоді вони вперше почули про ліквідацію закладу.
В зв'язку з тим, що заклад перейшов на дистанційне навчання у кінці січня 2024 року, поступово у нас скорочувалася кількість, і батьки забирали дітей, бо що таке дистанційне навчання, що таке очне навчання. Але причин тут є кілька. Немає пришкільного інтернату, це дуже найважливіша частина, складова закладу, оскільки діти були на п'ятиденці у нас, на перебуванні п'ятиденному, чотириразове харчування, для якої ще сім'ї, малозабезпеченої, так званої, чи багатодітної сім'ї, де найкращий варіант? Саме перебування в нашому закладі.
Після громадських обговорень відповідний проєкт рішення розглядатимуть на сесії міської ради. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».